Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Ну що, черговий день, чергова оранка наближається. Значить, що у нас? Вчора пізно приїхали, нічого так толком не почистили, не прибрали. Значить, що у нас залишилось? У нас на сьогодні залишилось декілька невеликих ділянок, до яких можна доїхати, на яких можна, в принципі, провести нормальну оранку, нормальну роботу виконати. Але ж знову ж таки, там величезний бур'ян, то я думаю, воно все повинно приорати, все повинно у нас вийти. Плужок Велес Агро у нас в цьому ділі справиться, я в ньому впевнений, вже так як він на кукурудзині себе показав просто ідеально. Враховуючи те, що там і швидкість невелика була, і дуже підвищена вологість ґрунту, але він всі рештки він закрив. Ви могли це бачити відео раніше. Значить, що у нас? Вчора приїхали пізно, в кабіні не повидували, не поприбирали, нічого не зробили. А, масло ми замінили. Масло замінили, забув вам сказати. Значить, 15 В40 залили, хто буде цікавитись. Значить, що зараз нам потрібно зробити? Як завжди, беремо пилосос, беремо весь інструмент, видуваємо, прибираємо коврик, трішки пилюку витримо. Ну, щоб, як воно кажуть, знаєте, щоб приємно було працювати. Це ж не те, що там, знаєте, хтось прийшов з дня до вечора, як кажуть, попрацював і пішов додому. Так не буває, значить, прибираємо все отут, начищаємо, щоб воно пилюки не було, бо це оцім усім дихати, це воно таке не годиться. І ще, значить, треба зняти цю кришку. Десь випала ця чи резинка, чи кусок трубочки вчора заважало мені працювати, постійно цього рычага тримав. Вібрація йде і все. Значить, зараз зніму кришку, вставлю туди щось. Чи кусок резини, чи якоїсь щось придумаю зараз. Теж усуну цей момент. Ну і взагалі, що хочу сказати по самому коврику. Непоганий коврик. Звичайно, якщо видувати його пістолетом, пневмопістолетом, отаким, ось він у нас підключений, отаким методом, то воно все розлітається по кабіні. Це не годиться таке. А пилососом зібрати нема нічого, я б сказав би, кращого. І тим більше він зараз у вас буде чистий, все продемонструємо вам. Так що, колеги, погнали. Ну, а ви ж, звичайно, не забувайте, хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, ставте оту вподобайку. Вам не важко, що там раз тицнули туди і все є. А мені приємно знімати для вас відоси. Ну і, звичайно ж, не забувайте писати коментарі. Також, значить, сьогодні доорюємо ділянки і будемо причіпляти наш навантажувач Галтех. Будемо приступати вже до таких земельно-органічних робіт, я б сказав би. Будемо планувати там усе, будемо там органіку вивозити, так що буде далі цікаво. Погнали. Зараз ми тут трішки наведемо порядок.
Так. О, не впаде. Так, ну, якщо вже пішла така двіжуха, то в принципі треба і в юмазику зібрати той мусор. Так. Щоб ковричок був чистенький. О, все. Порядочок трішки навели красоти. Нормально. Пойдет. Так, треба їх теж обмить уже на дворі тепленько. Треба вам покажу, яку цю піну замовив. І новенький той пістолет, чи як він називається, піногенератор, чи пінник, як на нього кажуть там. Покажу вам, продемонструю. Так що слідкуйте. Так, зараз ми витримо тут пилюку, із середини чи із снаружи витримо.
І буде все люкс. Звичайно, що полірувати його ніхто не буде, тому що він ще буде їхати у поле. Немає в цьому абсолютно ніякого сенсу. Ну, а так, освіжить, щоб приємно було працювати, то, звичайно ж, таке зробимо. Да. Так. Єсть. Потім другою тряпкою пройдемося, витримо і буде нормально. Отаке вікно відкрите постійно. В одну сторону їдеш жарко, в другу їдеш холодно, печку включаєш, окно закриваєш, потім навпаки. І таке воно виходить. Пилява така. Так, колеги, всім привіт! Вітався, не вітався, привітаюся ще раз з вами. Летимо на чергову діляночку. Там буде великий бур'ян. Зараз подивимось, як воно у нас взагалі піде оранка. Я думаю, що все буде нормально. Ну а там, в принципі, все покажемо так, як воно є. Да, люди прибирають. Так, наша церква. Так, ну що, заїхали на отакий ми бур'ян, отакий ковьор містами. О! Забиває конкретно, але пролазить нормально. Зараз ось папка приїхав, я вам познімаю з іншого ракурса, щоб ви побачили, як воно взагалі.
Так, колеги, ну що воно виходить? Ковйор страшний просто. Ми його тут дискували, але навіть і диски не взяли його. Це з осінню було. Юмзиком ми пробували. Отак воно виходить. Місцями, бачите, вивертає отакі купи. Тут ось трішки навернуло. Ну, в загальному, в принципі, нормально. Нормально, я оце думаю, що тут краще посіяти. Може тут трішки сої посівної посіяти. Тут ділянка взагалі невелика. Але земля дуже хороша. Особливо для сої, я думаю, це буде нормально. Залишить тут посівну сою, тим більше тут воно трава, бачите, злаки в основному. В основному злакові бур'яни. Мабуть, тут сою посію. Думаю, буде нормально. Розрівняється культиватором. Скоро прийде ще один культиватор на тест-драйв. Такий, якби, хороший, хороший. <laughs> Покажу вам. Так, ну і земля, бачите, сама земля тут капітальна. Тут стара ферма. І зазвичай куди всю органіку вивозили? На оцю територію. Так що тут заряд нормальний. Ти бачиш, лободи насобирало всякої. Воно то його пропускає, викидає, але ж це ж просто ділянка наскільки запущена, що це просто. Напижувало, напижувало. Да, можливо, зняти передплужники, можливо, воно б і краще йшло. Але ніхто не хоче цим заморачуватися. Тут, я ж кажу, що тут ділянка взагалі мізера. Зараз дооримо, потім розтягнемо боронами, культиватором. І все воно буде нормально. Але ж ковйор, ви ж можете самі ось бачити. Ось, подивіться. Воно тут хто зна коли оралося. Ось, дивіться. Вона хватувала всього, що треба. Ну, юмзик, я думаю, тут би не пішов.
І пішов. Так, дивіться, покажу вам ще оцей ґрунт. Да, я думаю, тут соя буде в самий раз. В самий раз. Тільки теж, яку сою посіяти, теж питання. І на яке міжряддя, яку кількість. Я думаю, зробити широке міжряддя. Десь 30-те. 30-те міжряддя. І кілограм 80 сюди вжарить сої. Щоб вона була, ну, крупненька, на посів хороша. Я думаю, це спрацює. Отака технологія спрацює. Так, ну а ви, звичайно, напишіть, що ви тут посіяли. Думали ми й кукурузу тут посіяти. Соняшник тут не варіант сіяти взагалі. Я думаю, це більше всього, що буде тут соя. Колись тут пшениця дуже давно була. Я думаю, соєю підчистимо діляночку. Отримуємо непоганий врожай. Хотілося б отримати, звичайно. Ну, а там як складеться, звичайно. Не все залежить від кількості опадів. Знаєте, як багато хто каже, от у вас там дощі такі проходять. Нам би таких дощів. Так помимо дощів треба, щоб і технологія якась була, з бур'янами правильно боротись і вчасно. Це ж не так, що дощі пройшли і все чудово, все чудово, виросло воно, все є. Вся красота якби на полі. Так не буває. Не все залежить від дощів. Так, в принципі, що? Трішки вам оранки отакої показав. Поїдемо далі щось чимось займатися, щось для вас придумувати, нові якісь відоси. Так, що тут у нас, дивіться. Знову ж таки, черв'ячки живуть, бо тільки дивлюся на нову тілі, показують, там флора, фауна отая черв'яків. У нас тут теж є. О, диви який. І це не один там десь на квадратний метр. Тут он диви, скільки їх. Ну і коріння, само собою, теж дебеляче.
А диски тут осінню що вони ось? Повозили, повозили, такі воно канави поробили. Поплавали по цій траві і все. Толком нічого не зробили. Ви думали зубовою бороною тут порозтягувати. А тоді вирішили орати отак напряму і все. Да, тут трави ось взагалі ось в цьому краю. Чимало такий потужний ковйор лежить. Нормально, сойдет. Вже трішки краще почало. Там взагалі ось цей край. Та воно розтягнеться. Розтягнеться, усе й буде нормально. Дивіться, як пропадає ферма. Колись це була дуже потужна ферма в районі, але від неї залишилось отакі руїни. Нікому нічого не треба, ніхто нічого не продає. Маю на увазі для того, щоб побудувати якийсь ангар, ніхто в цьому не зацікавлений. Так ото стоїть, доживає, розпадається і на цьому все.
Да, звісно. У нас в селі отаких дві ферми. І обидві в такому стані. Порозвалювали усе.